П'ять хвилин тому З С У загасили світло у Білгородській області. Таких ударів наші ще не завдавали. Вогняний ляпас і на додачу морозний кулак. Росіяни скиглять. Путін дав команду запускати кінні загони на передову. Брак бронетехніки дає про себе знати. Наші без жалю трощать ворога. Елітні підрозділи перетворилися на спомин. Шок. Трампу оголошують імпічмент. Бунти американців не зупинити. Фатальний наказ диктатора спливло шокуюче про запуск «Орєшніка». Україна врятувала Макрона і Стармера. Тотальна зачистка моря і шокуюча знахідка на танкері Р Ф. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено Бєлгород на вихід. Початок масштабної евакуації. Півмільйона росіян у полоні катастрофи. Звук сирени на всю. Блекаут набирає обертів. Вода і тепло теж зникли. Невже назавжди? Зе Ес У навели жаху і на додачу снігова лавина накриває регіон. Путін пише прощальні листи прикордонній області. У це важко повірити. Невже гаряча розплата за Україну таки дісталася Р Ф? Про це вже за мить.
Лякали з екранів телевізорів, що погасять світло Україні та всій Європі, а в результаті тотальний блекаут у самій Росії.
Свет. Все. Во всем городе нету.
Відключення світла цілому російському регіону передувала серія вибухів. Близько опівночі в Білгородській області включили сирени, а приблизно через десять хвилин дрони Зе Ес У завдали удару по енергетиці окупантів.
Вот летит дрон, самолет маленький. И вниз пошел. Ой-ой-ой. Ну и где П В О?
Під ударом опинилася Орловська ТЕЦ. І нехай влада області офіційно не підтвердила цю інформацію, викладені в мережу відео свідчать про серйозні руйнування на теплоцентралі. В результаті чергового вдалого нічного ракетного удару по Росії вся Білгородська область опинилася на межі гуманітарної катастрофи.
Здравствуйте, дорогие друзья. К сожалению, сегодня совсем не доброе утро.
Знехотя, але губернатору Білгородщини довелося визнати, що в області серйозні проблеми. Цифри бадьоро відрапортовані Гладковим шокують. Такого в сучасній історії Росії ще не було.
У нас без электроэнергии пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях.
А ось у самого Гладкова проблем із електроенергією, схоже, немає. На задньому фоні у губернатора працює вся ілюмінація. Тим часом кремлівський чиновник продовжує шокувати масштабами відключень в області.
В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов. Почти двести тысяч человек без воды и водоотведения.
Головне, щоб не було гірше, ніж у Д Н Р, жартують в інтернеті над своїми ж співгромадянами решта росіян. Повний параліч системи життєзабезпечення великого міста у розпал зими не викликав ніякого співчуття. Ніхто в Росії вже не поспішає відкривати збори та вести білгородцям теплий одяг та гарячу їжу. Практично нічого не робить і місцева влада, лише висловлює глибоке занепокоєння та обіцяє зібрати робочі групи для консультацій.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей.
До речі, незабаром кількість загиблих від морозів у Білгородській області може обчислятися сотнями, якщо не тисячами. Через балканський циклон Френсіс Ерефію буквально замітає снігом. У російських містах очікуються кучугури шістдесят п'ять сантиметрів і вище. Мете хуртелиця, рух на трасах дуже ускладнений. У таких умовах за відсутності світла, води та тепла Бєлгород опиняється на межі замерзання та вимирання.
Белгородская область находится действительно перед очень серьезными такими гуманитарными вызовами в плане энергетики, тепла, да, электроэнергии и всего остального. Такого, конечно, такого еще регион не переживал, и, ну, это серьезная, серьезная история.
Білгородський блогер не виключає, що в регіоні може початися часткова евакуація. Багато жителів вже намагаються втекти з знеструмленого та оповитого льодом та снігом прифронтового міста. Однак через блекаут зробити це вкрай складно. У регіоні закінчується весь бензин на заправках. Автомобілісти вишиковуються у величезні черги за паливом хоча б для генераторів.
Так выглядят очереди на заправке за бензином для генераторов.
Бензоколонки відпускають лише по п'ять літрів в одні руки. Щоб вибратися із засніженого Бєлгорода, цього не вистачить. Та й генератор на такій кількості палива не протягне й до ранку. Як знеструмлені росіяни грітимуться потім – велике питання. Схоже, місто справді на межі гуманітарної катастрофи, винний в якій особисто Путін, розв'язавши війну в Україні і постійно обстрілюючи наші мирні міста. Тепер завдяки діям З С У і росіяни можуть повною мірою відчути на собі всі принади життя без світла.
На фронті почалося. Диктатор дав кривавий наказ. Зе Ес У жорстко перехоплюють ініціативу. Остання бронетехніка росіян розсипається на очах, а українська м'ясорубка для окупантів запрацювала на всю потужність. Путінська еліта не витримала напруги. Ворог йде на крайнощі і пересідає на коней. Це треба бачити. Зе Ес У приготували нову порцію помсти. Яка вона та чи зможе остаточно перекроїти усі плани противника? Про це вже за декілька секунд.
Знищення техніки Р Ф кратно зросло в останні дні.
Украинская сторона, несмотря на тяжелейшие погодные условия, э, имеет возможность обнаружения и, главное, поражения механизированных колонн противника еще до момента подхода их непосредственно на линию боевого столкновения. Об этом и свидетельствуют данные объективного контроля и российской, и украинской стороны. В Покровске уничтожена колонна из более тридцати единиц авто- и мототехники, где россияне, опять-таки, под прикрытием тяжелых погодных условий пытались прорваться непосредственно как в самом городе, так и, соответственно, попытаться расширить зону присутствия на его окраинах.
При цьому наряду із Покровським найжорстокіші бої продовжуються і на південному напрямку. Гуляйполе з кінця минулого року – одна із найгарячіших точок фронту. Проте прорвати оборону Зе Ес У росіяни так і не можуть.
В пределах Гуляйполя также идут бои, ситуация там очень напряженная, потому что противник пытается наступать и пытается этот город захватить, для того, чтобы далее продвигаться к Орехову и создавать угрозы для Запорожья в будущем, да, то есть если ему удастся эти планы выполнить. То есть ситуация там в данном случае была тяжелая перед Новым годом, она перешла тяжелой, значит, по состоянию на январь.
При цьому аналітики фіксують зміну тактики росіян на багатьох ділянках. Попереднє просочування групами по дві-три особи результатів більше не дає. Наші оператори дронів розбирають їх іще на підступах до позицій, тому в Генштабі Р Ф вирішено було повернутися до м'ясних штурмів.
Сегодня количество Личного состава в таких группах действительно возрастает. И там и пять, и шесть, уже и семь человек могут идти, соответственно. Это говорит о том, что принцип пушечного мяса, он снова начал работать в российской армии. Соответственно, почему? Потому что не выполняются те указания, те приказы, которые отдаются из Кремля, соответственно, войскам продвигаться на том или ином направлении, пытаться оккупировать ту или иную территорию.
До того ж, Путін явно поспішає показати результат до майбутніх переговорів, вважають експерти. Заради цього було вирішено пожертвувати навіть залишками бронетехніки. Незважаючи на регулярне знищення російських колон, штурмовиків все одно відправляють у бій на техніці, щоб ті могли заскочити на кілька десятків метрів далі.
Подобные случаи зафиксированы в районе Гришина, где оккупанты с использованием большого количества бронетехники пытались безуспешно более шести раз прорвать оборону сил э, обороны Украины. Причем в качестве штурмовиков использовали подразделения семьдесят шестой воздушно-десантной дивизии, которая считается элитной в российском понимании. Плюс аналогичная тактика с использованием бронетехники в районе Мирнограда, Родинска и на Добропольском направлении.
Але залізних конячок, а тим більше броньованих, вистачає далеко не всім. Кому не пощастило, для штурму видаються коні звичайні. Ось таку кавалерію сили оборони зафіксували на Костянтинівському напрямі. Результат очікуваний. Тварини знищені, коні не постраждали, написали в силах оборони. Проте сам напрямок і справді активізувався, визнають аналітики.
В ближайшее время стоит ожидать периода очень сильного давления с трех сторон, с почти постоянными российскими атаками по всему фронту, а также крайне интенсивным подавлением и равнянием города различными средствами поражения. Трасса Т ноль пять ноль четыре является абсолютно вероятным направлением атаки, которое россияне уже сейчас используют довольно часто. Кроме того, мы наблюдаем существенный рост активности российских сил к северу от Часового Яра.
Однак зараз ситуація тут повністю під контролем сил оборони, які, до речі, встигають не лише відбивати атаки на лінії розмежування, а й вкрай ефективно бити по російських тилах.
В Крыму ударные БПЛА ССО поразили подвижной состав с горюче-смазочными материалами на топливной эстакаде нефтебазы в населенном пункте Гвардейской. В Донецкой области, в населенном пункте Горное ССО провели поражение склада с боеприпасами и материально-техническими средствами одного из подразделений пятьдесят первой армии.
При цьому позитивні новини продовжує приносити і Куп'янськ. За словами командира полку безпілотних систем «Ахіллес», ситуацію там вдалося переламати і заблокувати противника на околицях міста, що тепер повністю виключає його просочування до населеного пункту.
У США розгорається полум'я, яке вже не загасити. Бунти буквально зносять Вашингтон. Трамп береться за голову. Залізна структура політика розсипається прямо на очах. На носі імпічмент, про це говорять вголос. Білий дім у полоні лихоманки. Спливло шокуюче. Камала Гарріс несе собі крісло президента. Рейтинги Трампа падають на очах. Американці налаштовані радикально. Невже завтра світ може почути вибухову новину про кінець політичної кар'єри Дональда Трампа? Будьте в курсі першими.
Тріумф на зовнішній арені, а за ним провал на внутрішньоамериканському треку. Маленька переможна війна проти Ніколаса Мадуро, здавалося б, зміцнила позиції Дональда Трампа.
Ця операція буде служити попередженням усім, хто загрожуватиме американському суверенітету або наражатиме на небезпеку американське життя.
Ось тільки поки в Каракасі американський спецназ стріляв кубинців та викрадав венесуельського диктатора, на півночі США у Міннеаполісі агент міграційної служби під час рейду застрелив громадянку США. У відповідь на стрілянину у Міннесоті десятки тисяч американців почали виходити на вулиці. Заяви американської адміністрації про те, що застрелена жінка Рене Ніколь Гуд спробувала переїхати одного з агентів, не зупинили протестувальників. Окрім простих американців, із критикою Білого дому виступили також і політики, в основному демократи. Мер Нью-Йорка заявив, що він не підтримуватиме діяльність агентів міграційної служби в місті. А градоначальник Міннеаполісу Джейкоб Фрей назвав версію влади про самооборону агентів нісенітницею.
Я маю послання для міграційної служби. Забирайтеся до біса з нашого міста. Ви не потрібні нам тут. Причина, через яку ви знаходитеся в цьому місті – забезпечення безпеки, але на ділі ви творите абсолютно протилежне.
Масла у вогонь підливає той факт, що резонансне вбивство сталося всього за кілька кварталів від того місця, де у дві тисячі двадцятому році при затриманні загинув Джордж Флойд, що спровокувало масові протести Б Л М по всій країні та стало одним із ключових чинників політичної кризи в США з подальшою поразкою Трампа на президентських виборах.
На думку експертів, у дві тисячі двадцять шостому році в США розпочалася активна політична боротьба, яка триватиме аж до виборів в Конгрес США у листопаді.
В Соединенных Штатах, по сути, начался выборный двадцать шестой год. Там будут довыборы. И это такое первое испытание для Трампа и его команды, смогут ли они сохранить стойкий перевес как в Конгрессе, так и в Сенате.
У разі перемоги демократів, яку зараз прогнозують аналітики, президенту США загрожує імпічмент. І в Білому домі це чудово усвідомлюють.
Якщо демократи все ж таки виграють проміжні вибори, Трампу оголосять імпічмент?
If the Democrats do win the midterms, is Trump getting impeached again?
Я впевнений, що йому зроблять імпічмент.
I'm sure he'll get impeached. Look, they have nothing to actually run on or govern on.
Вони не мають чим управляти. Їх вся одержимість сфокусована на тому, що вони ненавидять Дональда Трампа.
Their entire obsessive focus in their party is they hate Donald Trump.
Якщо вони отримають владу, їх не цікавить зниження податків, забезпечення комфортного життя чи боротьба із кримінальними злочинами.
So if they ever get power, are they gonna, you know, lower Americans' taxes? No. Are they gonna make your life more affordable? No. Are they gonna solve the crime crisis?
Вони витратять весь час і всі ваші гроші, щоб дістатися до Дональда Трампа.
No. What they're gonna do is they're gonna spend all their time and all of your money trying to get Donald Trump.
При цьому з високою ймовірністю демократи не отримують достатньо місць у Сенаті. Для того, щоб імпічмент, окрім оголошення, ще й відбувся, необхідно не менше двох третин голосів сенаторів.
Они там могут, безусловно, объявить импичмент Трампу, может быть, даже и не один. Но чем это закончится? Потому что для того, чтобы объявить действительно сильный импичмент, который имел бы серьезные политические перспективы для самого Трампа, им нужно будет значительно больше голосов и значительно больше поддержки. Но чего демократы при всем желании, скорее всего, добиться вряд ли смогут.
Для України на даному етапі важливо зберігати зв'язки як з більш проукраїнськи налаштованими демократами, які до кінця року можуть підім'яти під себе Конгрес, так і з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зберегти та примножити прогрес у питанні гарантій безпеки та продажу американської зброї.
Украина должна продолжать формировать разные, разные союзы, разно, скажем, разновекторные союзы, и в том числе для обеспечения собственных гарантий безопасности. Не делать ошибку, которую мы делали ранее, вложив все яйца в одну корзину, да, исключительно делая политическую ставку на Соединенные Штаты Америки. Я думаю, что это должна быть действительно какой-то веер, система действующих ратифицированных договоров, ну как со странами Европы, так и с Соединенными Штатами Америки, а возможно еще дополнительно с какими-то региональными игроками, например, с Турцией.
Терміново спливли шокуючі деталі про запуск «Орєшніка», провал, який вже не приховати. Диктатор насправді хотів вдарити по Макрону і Стармеру. Неочікуваний поворот амбітної помсти НАТО за Україну. Шок, мільйони доларів списалися із карти диктатора і пішли в трубу. У Кремлі рвуть на собі волосся. Перші деталі не пропустіть далі.
Росія вдруге за період Великої війни ударила «Орешником» після Дніпра, тепер під прицілом Львів. Вибухи у Львові були чутні приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин після оголошення сигналу повітряної тривоги. У соцмережах з'явилося відео, де видно шість послідовних спалахів, аналогічно схожими, які були у Дніпрі двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У ніч проти дев'ятого січня путінські окупанти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. У Міноборони Р Ф одразу ж похвалилися улюбленою іграшкою російського диктатора, аналогів немає, «Орешником», і заявили, що це відповідь на удар по резиденції Путіна.
Збройними силами Росії завдано масованого удару високоточною зброєю великої дальності наземного та морського базування, у тому числі рухомим ґрунтовим ракетним комплексом середньої дальності «Орешник», а також ударними безпілотними літальними апаратами по критично важливих об'єктах на території України.
Те, що Р Ф знову вдарила «Орешником» по Україні, підтвердили і повітряні сили Збройних сил України. За їхніми даними, ракета летіла зі швидкістю тринадцять тисяч кілометрів на годину балістичною траєкторією. Хоча «Орешник» може бути носієм ядерних боєголовок, удару по Львову, як і по Дніпру, очевидно, було завдано без такої бойової частини. Запуск здійснили з полігону Капустін-Яр.
Удар наносился без использования боевой э, части. А это э, своеобразная тактика страны-оккупанта. С одной стороны, они дают сигнал о якобы возможных дальнейших сценариях развития событий, и с другой стороны подчеркивают свою якобы договороспособность. Дальнейшее развитие событий – это, соответственно, дипломатические инициативы и Соединенных Штатов, и Украины.
Перелетіти всю Україну «Орешник» може приблизно за шість-сім хвилин, тільки це не високоточна зброя, адже відхилення від мети може становити до п'ятдесяти метрів.
Это вооружение, оно по своей э, мощности э, соизмеримо с классическим баллистическим вооружением. Вот, э, повышенной мощности э, в несколько раз, во-первых. Во-вторых, э, мы должны понимать, что фактически на сегодняшний день отсутствуют э, средства, которые позволяли бы э, перехватывать такие э, боевые части. Вот. Для того, чтобы выявлять и перехватывать такие ракеты, необходимо иметь системы по типу э, ТААД, которая позволяет выявлять на дальностях до четырёхсот километров и уничтожать такие ракеты на, даль... на высотах до ста пятидесяти и дальностях до двухсот километров. Если мы говорим об комплексе «Патриот», то это комплекс ближнего радиуса действия.
Лише кількість таких ракет у Росії, ймовірно, дуже обмежена, незважаючи на заяви Володимира Путіна минулого року про нібито початок серійного виробництва «Орешника».
Это эр эс двадцать шесть, это старая разработка Российской Федерации. И говорить о том, что аналогов нет, нет ни малейших оснований. Это экспериментальная разработка, и по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, у Российской Федерации максимум до семи данных а, а, средств поражения. Два из них уже применены. Поэтому ни о каком массовом производстве речь не идет. Именно поэтому и такое ограниченное применение данных средств поражения для ударов по территории Украины.
Касательно способности производить эти вооружения, то в целом они не превышают, как правило, одну ракету в месяц, а возможно даже и в несколько месяцев. Ключевой фактор, почему эти ракеты не используются часто, потому что они являются существенно дороже, чем обычные баллистические ракеты. Как правило, стоимость одной такой ракеты, она составляет от десяти до двадцати или более миллионов долларов за одну единицу.
Удар по Львову «Орешником» – це меседж Заходу та чергове підтвердження того, що Кремль не має реального наміру домовлятися про припинення війни.
Дата нанесения удара, она не случайна. Удар наносится после подписания Украиной, Францией и Великобританией э, коммюнике о возможности размещения иностранного военного контингента и иностранных военных баз на территории Украины как элемента политических гарантий после окончания войны. Для Российской Федерации это красная линия. Второе. Это э, успешные операции американского э, спецназа в моменте задержания э, танкеров, перевозящих незаконную венесуэльскую нефть под флагом Российской Федерации.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що після нічної повітряної атаки Р Ф, в якій було задіяно балістичну ракету «Орешник», потрібна чітка реакція світу, зокрема Сполучених Штатів.
Щойно захоплений російський танкер приховував більше, ніж очікували, і це миттєво сколихнуло мережу. Дії США виявилися зовсім не випадковими. На поверхню спливли небезпечні деталі – зброя і військові. Американський десант спрацював чітко, процес уже пішов безповоротно. Трамп узявся за тіньовий флот жорстко. Затримання танкерів ідуть одне за одним. Морський простір входить у фазу безпрецедентної зачистки. Наскільки далеко це зайде, дізнаєтесь вже за мить.
Одразу два болісні ляпаси від американської адміністрації отримали в Кремлі. За один день сили С Ш А захопили танкери так званого тіньового флоту Р Ф. Екіпажі обох суден судитимуть за кримінальними статтями, заявили в Білому домі. І якщо з першим судном, танкером «Софії», який американці перехопили в Карибському басейні, усе більш-менш зрозуміло, він просто перевозив підсанкційну нафту, то з Маринерою, вона ж Белла-один, розгорнулася справжня детективна історія з багатьма невідомими.
Наприкінці грудня вже минулого року танкер «Бела-один», що нібито належав турецькій компанії та перебував під санкціями США за перевезення іранської нафти, зокрема і в інтересах Хезболи, намагався прорвати морську блокаду плавзасобів, пов'язаних із Венесуелою. Екіпаж відмовився допустити берегову охорону США до огляду із Карибського басейну дременув в Атлантику. Дорогою на борту в буквальному сенсі цього слова намалювався прапор Росії. Із «Бели-один» судно перетворилося на «Маринеру». Попри ноту протесту з боку росіян, американці переслідували танкер і на путінське Різдво просто висадилися на його палубу.
Минтранс выпустил заявление о том, что танкер «Маринера» получил временное разрешение на плавание под флагом эр эф двадцать четвёртого декабря, а его захват был незаконным, ведь в соответствии с нормами Конвенции ООН по морскому праву тысяча девятьсот восемьдесят второго года в водах в открытом море действует режим свободы судоходства, и никакое государство не имеет права применять силу в отношении судов, надлежащим образом зарегистрированных в юрисдикциях иных государств. Но США, естественно, плевать. К тому же имеется и формальная лазейка, ведь танкер «Белла-один», который стал «Маринерой», изначально ходил под флагом Панамы, а название и принадлежность сменил уже в море, что запрещено. Менять флаг можно сколько угодно, но только в порту. Именно поэтому США посчитали «Маринеру» судном без гражданства. Нарисованный российский триколор не помог.
Росіяни взивають тепер до ООН. Як же ж так, порушуєте міжнародні стандарти? Це ви говорите? Чорнороті фашисти, злочинці і військові злочинці? Ви будете розповідати про якісь правила і порушення? Мені здається, взагалі <laughs> світ зараз регоче, коли Росія намагається це говорити.
Досі не зрозуміло, хто саме є справжнім власником Белли Маринери. За даними видання «Нова газета Європи», це так званий бізнесмен з анексованого Росією Криму Ілля Бугай. Він директор і єдиний власник російської компанії «Буревест Марин».
Его компания была зарегистрирована в Рязани всего полгода назад. Впрочем, похоже, что она действительно вела деятельность по морским перевозкам. На сайтах по поиску работы можно найти несколько опубликованных в две тысячи двадцать пятом году вакансий компаний, связанных с судоходством. С две тысячи восемнадцатого года Бугай также занимает пост гендиректора в компании «Руснефтехимторг», которая занимается торговлей нефтепродуктами. В две тысячи двадцатом году компания заработала четыре миллиарда рублей. Потом выручка сильно сократилась, и в две тысячи двадцать четвёртом году, последние доступные данные, компания получила убытки.
Також немає точного списку членів екіпажу. За різними даними, серед команди, окрім росіян, є українці і навіть громадяни чи то Грузії, чи то Індії. Але найцікавіше, чому Белла Маринера, яка нібито була порожньою, раптово змінила курс, почала петляти морями і навіщо американці так довго переслідували судно та все ж узяли його на абордаж.
Кто владелец? Что он вез? Что он, почему пустой из Ирана пришел в Венесуэлу? Это вообще никто ничего понять, конечно, не может. И что на нем на, фактически находится, может, там в море давно уже сбросили. То есть американцы сейчас будут разбираться, что это за такая большая ржавая посудина.
Одна з версій полягає у тому, що на борту Белли Маринери все ж було озброєння, ймовірно, Б П Л А, а члени екіпажу – це зовсім не цивільні, а військові. Можливо, саме тому росіяни й відправили до танкера цілий підводний човен і військові кораблі, які в підсумку лише спостерігали за захопленням судна американцями. Той факт, що росіяни знову кинули своїх, викликав цілу бурю емоцій у зет-пропагандистів. Але буквально за добу від закликів завдати удару по Вашингтону вони дійшли висновку, що втрата одного іржавого корита ніяк не вплине на могутність Кремля. Тим часом аналітики зазначають, ця операція стала новою сторінкою в історії тіньових суден, яких у морях і океанах світу налічується кілька тисяч. І якщо раніше на них не звертали особливої уваги, то тепер ще чотири російські танкери ризикують повторити долю Софії та Белли Маринери.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!